Всім привіт! Хочу вам розказати про станок для заточки циркулярних дисків, який я зробив от тільки що, дуже просто. Розкажу, як я його зробив, щоб вам було просто понятно і щоб ви зробили теж. Берете просту болгарку, яку зажимаєте. З того, як ви закрутили цю болгарку, вам треба ставити кут, щоб диск був рівно по цьому. Потім ставите лінієчку порівно по диску. Блін, чекайте, одною рукою знімати таку. Знаходите де центр. Ставите тут, тут метку собі. Тоді ставите на зуб і дивіться, як заточені зуби. Лінієчку отак приблизно ставите там. Так, щоб ця лінія сходилася з лінією диска. Ото, що зуби є, що дуже агресивно заточені. І що зуби заточені отак. То зараз от. Не, не, не йду до центра диска. Є, що зуби заточені отак, йдуть від центра диска і до зуба. Коротше, ви зрозуміли. З дерев'яшки зробив таку штуковинку, диск знімається і закладається. Крутиться. Виставляю зуби, крапочки ставлю. Для чого крапочки ставлю? Бо я їх заточую під е, кутом. Тобто в мене ця платформа, вона повертається. Якщо ви так подивитеся, побачите, що вона повертається. Каретка їздить на таких роликах. Від меблів, поняли. Легенько їздить, дуже класно. Зараз покажу, як вона повертається. Терточку беру. Я перекладаю, ну і то, що там з тої сторони диск важче. Тепер закладаю сюди. Одною рукою неудобно, так, ну. Все. Тепер ми заточуємо зуби через один. Тобто зуб, який не, тут пилка йде розведена, і це не є победітові сверла. Тут немає победіту, кажу сверла. Цей зуб нахилений в ту сторону. Ми його заточуємо так, щоб точка була в цю сторону. Всередину заточуємо, коротше. Під'їжджають.
Поторкнулись, заточили, від'їхали. Ось так. Так, трошки воно впирається, мені до кінця не доходить, бачите? Прорахувався я. Ну, тут резинки такі йдуть, то воно то впирає. Ладно, можна просто це перекрутити чуть-чуть і все. Но я цього робити зараз не буду. Зараз позаточую. Давайте я включу, одною рукою вам покажу кілька зубчиків, як це я роблю. А, кстати, ще болгарка має регулювання швидкості. Це дуже-дуже добре. Я ставлю просто нам на четверку, не дуже високі обороти. Диск, кстати, йде обичний, обрізний. Поки що не. Можна і другим даже диском. Коротше, включаємо. Одною рукою, кстати, заточую. Так, може далі. Так, вже краще набагато.
Так, ось так я заточую. Диск стирається. Нитки видно вже. Так, ладно, зараз я заточу, потім я закладу циркулярку і покажу, як він просто пиляє. Дивіться друге відео, як цей диск буде пиляти.